Привіт, друзі! Подивіться зараз у вікно. Гілки зовсім оголені, листя все опало, дме лише холодний зимовий вітер. Уявіть собі пеньок від зрубаного дерева, лише основа встромлена в землю, зовні виглядає повністю мертвим. Чи ваша жизнь іноді не схожа саме на такий пеньок? Раптом звільнили з роботи, в яку ви вклали все життя, стосунки, які здавалися вічними, відрізали від кореня, чи здоров'я зруйнувалося, і сил йти далі немає. Ми шепочемо собі. Все, кінець. У моєму житті більше не буде весни. Близько двох тисяч сімсот років тому в Ізраїлі було точно так само. Славна династія Давида згнила політично і морально, і її зрубано. Залишився лише пеньок Єсея. Людськими очима навіть нуль цілих одна десята відсотка надії не було. Але просто серед цієї безнадії Бог промовив неймовірні слова. І вийде галузка з пенька Єсеєвого, і з кореня його підніметься відгалуження, Ісая одинадцять один. Ця галузка, хто це? Сам немовля Ісус. Справжнє диво Різдва не почалося в палаці чи ідеальній сім'ї. Воно почалося з найогиднішого, найбезнадійнішого і покритого шрамами пенька, від якого всі відвернулися. Бо Бог не уникає наших невдач, Він використовує наші невдачі як ґрунт, щоб виростити зовсім нове життя. Чи є в вашому житті частина, яку ви вже оголосили неможливо відновити? Бог тихо підходить до того пораненого, гнилого місця і каже: саме тут. Саме тут я виросту свою нову галузку. Кожен рік на новий рік ми плануємо, сідаємо на дієту, отримуємо сертифікати, намагаємося відчайдушно приклеїти нові листки своєю силою. Але приходить зима, і все опадає знову. Чому? Бо справжнє життя не вростає з наших зусиль. Справжнє життя приходить зовні, зверху. Це життя, Ісус Христос, який двох тисяч років тому почав плакати в яслах Вифлеєма. Умить, коли ви впустите Ісуса, ваше пенькове життя перестане бути кінцем історії. Такий зрізана поверхня стане найкращим ґрунтом, щоб вічне життя пустило коріння. Більше не треба нести важкий тягар, я мушу бути достатньо добрим, щоб спастися, Ісус уже все здійснив. Навіть якщо знову впадете, не похитнетеся, бо ваші корені пов'язані з життям Ісуса, яке ніколи не вияне. Ви більше не невдаха чи пеньок, ви нове дерево, що росте з цієї галузки, нове творіння. Цього Різдва, будь ласка, не намагайтеся приклеювати листки самі. Просто подивіться на галузку. Запросіть Ісуса, галузку, до свого серця. Тоді навіть у вашому пеньковому житті почнеться справжня весна, вічна весна, яка ніколи не вияне.